Ларо!
Минуло 3 місяці.
Ти знала, коли спиш.
Я знаю, що те, що відчуваю і чую, не справжнє, але в той же час мені здається, що все справжнє.
У Лари хвороба суміш гіперманії і параноїдної шизофренії.
Вона сама не своя, коли робить це. Це навіть не вона.
Я б хотіла лишити вас для нагляду.
Ні за що. Тільки не знову.
Ми зробили, як вони сказали. Ті експерти вже накоїли біди.
Відмовлятися від лікування нерозумно.
Це не медична проблема.
А яка ж, по-вашому?
Духовна. Ларі досі зле.
Нам допоможе моя конгрегація і наша спільнота. Коли будете готові, я допоможу. А якщо я не допоможу, я знаю, хто зможе. Деніел звітує Всевишньому і лише йому. Довір йому свою душу.
Благаю, поверніть мене у дім.
Я прийшов сюди, аби вигнати диявола. Покажіть нашому ворогу свою віру. Христос наказує тобі покинути це тіло. Моліться зі мною, тіло Христове.
Тіло Христове.
Врятуй мене!
Врятуй мене!
Кров Христова!
Кров Христова!
Оп'яни мене!
Оп'яни мене!
Покинь це тіло!